Всім привіт! Вітаю всіх з новим 2024 роком. Давно не було таких повноцінних відео на каналі, так як війна йде в Україні. Але вирішив записати відосик, так як знайшов таку посилочку, яка завалялася в мене ще з давніх мирних часів. Зараз її відкриємо, я вже навіть не пам'ятаю, що там. По-моєму, мають бути якісь фонтани або щось таке. Зараз відкриємо, будемо дивитися, що там. Так, відкрив я коробку. Забираємо пакет цей зверху і бачимо тут вже всякі ніштячки. Відкладаємо коробку, будемо по черзі витягувати, дивитися. Перші мені попалися отакі фонтани від Magic Time Elbrus. Класні тести в їх вже. У нас був на каналі такий великий тест фонтанів. Можете перейти по анотації і глянути великий відос. Мені вони дуже сподобалися, вони такі йдуть трохи більші вже, ніж ці самі маленькі. Але в них дуже класний ефект, двойний. Крім іскр, ще потім такі кольорові в них комети вилітають. От артикул. Отаких взяв два, вони різного кольору, але думаю, що ефект однаковий. Йдемо далі. Далі у нас бачу, що взяв отаку петарду від Maxim P20 Explosive. Також є тест на каналі. Переходьте за посиланням, дивіться. Вона мені дуже сподобалась, ну, дуже крута якість в неї. І я, напевно, що тоді ще, коли замовляв, вирішив собі ще пачку взяти. Вже не дуже пам'ятаю, але напевно, що таке є. НЕК 6 грам. Ну, це, напевно, на цілу пачку. Тут 20 штук. Пам'ятаю, що вона дуже якісна і класний взрив в неї. Да, отакі вони круті. Отака по 20. Класно, Максим класні речі робить. Фітіль такий класний. Так, це відкладаємо. Йдемо далі. Так, далі бачу отаку цілу пачку Drone 1 від Magic Time. Це такі типа метелики, але вже більші, великі, вони йдуть з тріском. Класний в них ефект, наскільки я пам'ятаю. Теж тестили його. Був великий тест таких всяких метеликів, бабочок. Можете перейти також по ссылці, якщо буде, або просто перейти на каналі, пошукати відео. Воно вже давно було, але там теж було дуже багато різних таких метеликів, можна глянути відос.
Так, далі бачу, в коробці є отакі дві пачки таких розочок від Maxem Ground Bloom Flower. Тут артикул. Вони йдуть з тріском, це мої улюблені розочки. Вони дуже круті, у них потужний тріск і він практично завжди спрацьовує. Отакі, думаю, що всі знають, як вони виглядають, і всі їх пробували, стріляли. Отаких дві пачки було в коробці. Так, ну і основне, те, що я пам'ятаю, заради чого я заказував цю посилку, це отакі фонтани чилі. Вони просто топові. З маленьких отаких середніх розмірів вони найкраще йдуть. У них дуже крутий ефект. Можете подивитись на каналі, в мене є і шортс, відео з ними, і також порівняння фонтанів. Вони йдуть дуже круті, взяв собі 5 штук. Я так розумію, що це пів упаковки. В упаковці йде 10. Я взяв 5 штук. Вони йдуть різних кольорів, червоні є. Не знаю, чи в них різний ефект, чи однаковий у всіх, пишіть в коментах, хто знає. Отакі фонтани. Оце прям крутяк. Так, також взяв такі бенгальські вогні від Maxim. Хто знає, оці в зеленій пачці, вони йдуть більш кращої якості, вони такі навіть тяжкі. Прикольні. Зараз попробую відкрити, глянути на них. Але пам'ятаю, що такі в зеленій пачці вони йдуть кращої якості трохи. Так, секунду, пауза, зараз відкрию і глянемо. Так, відкрив їх. От такі вони йдуть досить грубі, оця намазка, ця така. Дуже дійсно відчувається, що вони якісні, класні. Ось такі бенгальські вогні. Просто взяв, щоб були, а то завжди раніше замовляв купу піротехніки, а такої мелочі вдома і не було. <laughs> Бенгальських вогнів. Так що тепер будуть. Оці зелені, у зеленій пачці від Maxim, будете знати, вони круті. Так. І далі там в пачці у нас ще залишилась пачка отаких жуків. Я колись їх замовляв, на каналі є тест на них, можете перейти за посиланням і глянути. Але я не пам'ятаю, щоб я їх другий раз замовляв, можливо, магазин поставив їх в подарунок. Наскільки я пам'ятаю, був такий магазин Піролев. Скоріш за все, це посилка звідти. Вони завжди любили ставити такі подарунки приємні. Практично кожне замовлення. Ну, вже не пам'ятаю точно, з якого це магазину. Скоріш за все, з Піролева було колись давно ще. Тому дякую продавцю. Отакі жуки. Це від кого у нас? Від Magic Time. Отака вийшла посилка в нас. Невеличка, але прикольна.